Ну що ж, хвилин, напевно, так шість залишилось до нас до старту удара. Трон кращої команди Білорусі. Ну от Сергій Веремко – це основний воротар молодіжної команди. Зараз у БАТЕ перший момент. Небезпечно, прорив, удар зі флангу, м'яч в сітці воріт. Перша серйозна атака БАТЕ на третій хвилині. Уже закінчується голом ворота Динамо. Прорвалися, вони продовжують сідати на трибуну болівальники. Мілевський, Гусєв! Над перекладиною! Гусєву важко зараз було від Білорусі, тобто і тому там були простори для експерименту. А зараз у нас шведський арбітр показує на одинадцять метрів. Удар! І Веремко бере. На Маграу. Єрьоменко, класна передача! Мілевський, віч-на-віч! І м'яч в сітці воріт! Артем Мілевський! Рахунок стає нічийним на тридцять четвертій хвилині. Мілевський. Бресан вирішив зараз зіграти низом на Павла. Павло відкинув бразильцю. Бразилець. Бразилець ворота і перекладина виручає тільки Динамо. І це бразильський удар. Удар Брес. Знову Бардачов. Підкат у виконанні Михайлика. Прекрасний підкат. Мілевський з м'ячем віддає. Єрьоменко. Єрьоменко на ударній позиції. Зупиняється, перекладає м'яч і забиває в сітку воріт. Роман Єрьоменко! Два. Бресан. На лівий фланг. Можна вже бити. Бате. Який удар. Боже, який класний удар вдається футболісту Бате. Рахунок стає нічийним в дебюті другого тайму. Ні, Бресана був з двадцяти метрів. Він виконав удар в стінку. Коваль відбиває просто Бресан. Ну і плюс Бресан влучив перекладину. Юревич! Коваль! Коваль! Браво, Коваль! Під перекладину тренер суперника випускає форварда на допомогу Родіонову. І зараз форвард молодіжки з форвардом національної команди. У нас у Ярмоленка шанс, удар! Поруч зі штангою! Андрій Ярмоленко нарешті панчко Бате. І підмога серйозна. Юревич, Юревич, подивіться, скільки часу дають на удару. Юревич б'є, Коваль перед собою. Нехайчика Хачеріді від... І все, фінальний свисток.